Пане Євгенію, добрий день. Не зовсім вийшов у вас сьогоднішній поєдинок. Що перші, які враження по сьогоднішній зустрічі, які можете сказати?
Це хочеться вибачитись в першу чергу перед нашими вболівальниками, перед керівництвом за наш другий тайм. Це про я не впізнав свою команду сьогодні. На жаль, ми сьогодні грали тільки чомусь один тайм, маючи повну перевагу в першому таймі. Нічого не, не змогли створити, а в другому просто залишились в роздягальні. Тому хочеться вибачитись перед вболівальниками, перед керівництвом за таку, я б сказав, просто дуже безобразну гру в другому таймі. Тому а суперник скористався, індивідуальна якість вирішила все, забив два хороших м'яча. Вітаю «Фенікс» з перемогою. Так що більше нема що додати.
Оці перші п'ятнадцять хвилин другого тайму, вони стали ключовими в зустрічі, на ваш погляд?
Ну, то, звісно, коли забивається гол, ситуація на полі міняється, але ми просили, щоб хлопці грали незалежно від того, як буде розвиватися ситуація, але, на жаль, ми отримали два швидких голи і не змогли повернутися в гру. Зробили заміни, але, на жаль, вони так само не змогли підсилити гру.
Максим, найперше з перемогою вас. Перший аналіз по сьогоднішньому поєдинку, що скажете, як загалом?
Ну, по-перше, я вітаю наше керівництво, футболістів з першою домашньою нашою перемогою. Звичайно, команда грала на результати, тут нічого дивного немає. Я, я дуже задоволений результатом. Результатом і, я, на мою думку, при тих сьогоднішніх можливостях наших футболістів, вони зіграли на максимумі того, що могли зіграти. І нам є куди рости, нам є куди рухатись, але, але, чесно кажучи, я сам не очікував, що ми в чотирьох іграх візьмемо сім очок. Оце саме головне.
По сьогоднішньому поєдинку дуже хороша зустріч від Буряка, так виглядає. Тут навіть не справа. Справа, звичайно ж, в двох забитих м'ячах, але в першому таймі він теж виглядав доволі пристойно. Як проаналізуєте гру нападника?
От якщо він пристойно буде в третій грі виглядати, тоді я скажу, це не випадковість. Тоді це буде не випадковість.
А зараз ви сприймаєте як так?
Що буду його хвалити? Дуже ним задоволений, щоб крила не виросли. Хочу би це він, якщо він хоче вирости в класного футболіста, він повинен це сприймати як норму, а не щось суперове. Це норма. Тоді він буде дуже класним нападником. Він і так показує майстерність, він і класний. Але стабільність саме головне. В нього дуже великий потенціал, все, що можу сказати.
По супернику, по Минаю, десь сьогодні здивували вас, чи ви просто прочитали, передбачили, як вони будуть грати?
Та й, ну, трошки розбирали. Та молода команда, є якісні молоді футболісти, команда біжить, але на фоні нас всі команди біжать, і це є факт, і від нього нікуди не дінешся.
Є гравці, які кинулись мені в очі навіть в Минаї, але я коли грає моя команда, я переважно слідкую за своїми гравцями. Е, скажімо так, ми сьогодні взяли три очки з нашим прямим конкурентом за зону перехідних ігор. Тому що я рахую, що сьогоднішньою перемогою ми на сто відсотків собі гарантували, е, скажімо так, е, від прямого виліту. Від прямого виліту наші ці очки нам, я думаю, вже гарантують, а от за зону перехідних ігор ще вся боротьба попереду.
Дякую. Щасливо вам.